Вітаю, друзі! У моїх попередніх відео я часто згадував про план, так, мати конкретний план, якщо ви збираєтесь їхати по програмі cuaet в Канаду. Я бачу, що багато людей не розуміють, що я маю на увазі, коли я кажу план, конкретний план, і тому я вирішив ще раз розповісти вам, що я маю на увазі і на що особисто я обращав би більше уваги, якщо би мені довелося би приймати зараз рішення, чи їду я в Канаду по програмі cuaet, чи ні, куди я їду в Канаду, якщо я їду в Канаду, ну і таке інше. Якщо вам цікаво це, дивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь, принаймні ви дізнаєтесь мій підход до еміграції, мій підход до переїзду до іншої країни, і, можливо, це буде корисним також і для вас. Але, друзі мої, по-перш ніж ми перейдемо з вами до а, теми цього відео, я, як завжди, прошу вас, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, допоможіть, будь ласка, каналу, допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж там таке цікавого в моєму плані. Отже, друзі мої, якщо б я зараз був би у ситуації, і мені потрібно було би приймати рішення, чи їду я в Канаду, чи ні, і якщо я їду в Канаду, то куди я їду в Канаду, я би свій план би розбив на декілька пунктів. Так? Найперший пункт був би робота. Е, що я маю на увазі під словом перший пункт робота? По-перше, я би чітко би визначився, ким я буду працювати в Канаді. Так, тут треба бути дуже-дуже відвертим з самим собою. Я знаю, що ми всі герої, ми всі е, способні на все, ми всі готові жертвувати і таке інше, <laughs> так, до, до деяких пір, так, звісно. Але тут вам треба бути чесними самим з собою, так, і чесно собі сказати, е, якщо я готов працювати гомночерп'ям, чи я не готов працювати гомночерп'ям, так? Якщо людина всю жизнь е, займала якісь посади, руководящі посади, і тут вона собі каже, та й ладно, я приїду зараз до Канади і піду лопатою махати, та ви фізично не витягнете цю роботу, це треба розуміти. Тому я й кажу, що треба бути відвертими перед самим собою і чесно собі сказати, так, я готов їхати, якщо я буду працювати там-та, там-та і там-та. Так? Отже, це пункт номер один.
Ну, наприклад, давайте ми будемо з вами зараз приводити приклади. Наприклад, я все життя відпрацював електриком, так? І мені подобається ця робота, і я не бачу жодного сенсу е, міняти роботу електрик на якусь іншу роботу. І от я маю роботу електрика, і я вирішую для себе, так, я готов їхати, чи я е, прийму це рішення, якщо в мене буде робота електрика, чи робота, яка пов'язана з цією сферою, так? Все, це перший пункт я для себе визначив. Другий пункт, я би дивився, чи зможу я працювати по цій професії. Так? Я би заліз би зараз в інтернет і почав би перевіряти. О, окей, щоб працювати електриком, мені потрібна ліцензія. Так. Що мені потрібно для того, щоб отримати цю ліцензію? Мені потрібно пройти там якісь навчання, якісь курси, там простажируватись і таке інше. Да? Я не знаю, я зараз так просто кажу. Е- І тут треба вам вирішувати, а чи дійсно я готовий все це робити? Чи дійсно я готовий витрачити, наприклад, рік, два, три роки на те, щоб отримати цю ліцензію, працювати десь на, ниж, на нижчих посадах, чи знов таки ні? Якщо я говорю собі, так, я до цього готовий, я це буду робити однозначно, все, цей пункт ми закриваємо. Якщо я собі кажу, ні, я для цього, до цього не готовий, я не зможу вижити ці три роки, так? І це доволі таки е, серйозна ситуація. Якщо ви їдете з родиною, у вас діти, все таке інше, ви можете просто не, не, не вижити ці три роки, у вас не буде за що жити ці три роки, поки ви не, не, не станете електриком. Тобто тут треба знов-таки прийняти чітке рішення і знов-таки бути відвертими з самим собою. Я собі кажу, наприклад, так, я готовий три роки ці е, потерпіти, але після трьох років я там бам, як вистрілю, і все мене буде гаразд. Якщо ні, тоді я включаю іншу професію. Окей, якщо я не працюю електриком, то ким я можу працювати ще? Окей, я фізично е, доволі таки здоровий, тобто я можу піти працювати на будівництво ще там кимось, так? Це план Б. На будівництві я буду заробляти, я буду працювати там-то, там-то і там-то. А знов таки дивлюсь, чи треба мені там ліцензія, чи ні. Якщо я кажу собі, ні, я не готовий до цього, то я просто закриваю цю папочку під назвою «Еміграція», кладу її в сторонку і забуваю про Канаду. Але якщо ви вирішили, що так, ви до цього, до всього готові і все таке інше, окей, ми з вами йдемо далі. Наступне питання, чи є робота для вас, так? Тобто ви визначились, ви хочете працювати електриком, ви готові відпрацювати там рік, два роки, три роки, скільки вам знадобиться, щоб отримати ліцензії на, более, на більш низьких позиціях.
Наступне, а чи є така робота взагалі для мене в Канаді? Так, виникає питання. І я починаю робити research на різних сайтах пошука, пошуку роботи. І я бачу, що во, там для мене є там сто позицій, десь є двісті позицій, триста позицій. Окей, я бачу, що робота в принципі є, я можу в цьому напрямку рухатись. Класно. Наступне питання: в якій провінції, в якій місцевості для мене найбільше роботи? Я визначаю знов-таки по провінціям і потім сужаю до містечок, так, до локацій, де для мене є більше можливості знайти роботи. І після цього я йду вже і вивчаю, а які зарплатні можуть бути на цій посаді. Так, тому що, як я вже казав, якщо мені будуть платити там п'ятнадцять баксів на годину, а у мене я їду троє дітей, е, жінка, собака, кошка та ще е, родня з жінкиної сторони та з моєї сторони, то зазвичай мені цих п'ятнадцяти баксів не вистачить навіть е, <laughs> на себе, так, води купувати на всю сім'ю. І знов таки це треба просто викидати цей план, він, він, він не спрацює. Отже, по-перше, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки стосовно роботи. По-перше, чітко визначитись, ким ви будете працювати, так? Друге, чітко з'ясувати, чи потрібні вам якісь місцеві ліцензії, чи ні, для того, щоб ви працювали тим, ким ви хочете працювати. Третє, якщо вам потрібні якісь ліцензії, скільки часу це у вас займе для того, щоб отримати цю ліцензію, ким ви зможете працювати, поки ви будете йти на чекати отримання цієї ліцензії, так? Наступне, з'ясувати, які зарплатні можуть бути по вашій професії, коли ви отримаєте ліцензію, і по вашій професії, поки ви будете працювати без цієї ліцензії, йти <laughs> до цієї ліцензії, так? Чи зможете ви прожити цей рік, два, три, скільки вам е, знадобиться на те, щоб ви отримали ліцензію. Це мої такі основні пункти, перші пункти, з чого б я відштовхувався при прийнятті рішення, чи їду я в Канаду, чи ні. Наступний пункт – це вибір локації. Ми з вами з'ясували вже, що ми хочемо працювати електриками, але чи підходить ця професія для еміграції в провінції, яку би я хотів поїхати? Так? Наприклад, ми сіли з родиною, е- поспілкувалися і вирішили, так, ми хочемо їхати в Онтаріо, да, чи Британська Колумбія. Окей, все, все класно, нічого поганого про ці провінції немає. Все, ми вирішили. Я захожу е, в інтернет і починаю з'ясовувати. Е, по-перше, чи Підходить моя професія для еміграції в цій провінції? Якщо ні, далі немає жодного сенсу продовжувати, так? Щось там вивчати, ізучати і все таке інше. То що, тобто ваша мета – це отримання постійного резидентства. І якщо провінція не під, не підтримує вашу професію, і ви подивились, і ви бачите, що е, в попередні роки ваша професія не була в листу, і вона не буде в листу, може, може бути у майбутньому, тобто немає жодного сенсу далі йти з цією провінцією. Якщо ви бачите, що ваша професія підходить під провінційні програми цієї провінції, класно, йдемо, рухаємося далі. Ми з вами з'ясовуємо, а які ж зарплатні по вашій професії в цій провінції, в цій локації. Ми з вами побачили, що так, зарплатня більш-менш нормальна, мені цих грошей вистачить якось пережити, дойти до того моменту, коли я отримаю ліцензію і буду гребти бабло мішками, так? І наступне питання, а скільки ж в цій провінції є для мене вакансій? Тобто, чи зможу я знайти там роботу взагалі? І я би зайшов би і вивчив би всі ці вакансії, я би почитав би, які вимоги до кандидатів, чи вони дійсно готові взяти на роботу собі електрика зараз без, без місцевого сертифіката, чи ні. Тому що можуть бути там мільйон вакансій, але жодна ця вакансія не підійде вам, поки у вас не буде місцевих корочок. Так? Тобто треба ретельно вивчити все це, і якщо все це для вас сходиться, тобто у пункті два, е, знов таки підіб'ємо підсумок, да? Пун-, у пункті два місцевість провінція для вас сходиться, ваша професія дозволяє вам емігрувати по однієї з програм. Друге, для вас є багато роботи, яка, яку ви можете потенційно отримати. Третє, в цій провінції достатня зарплатня для того, щоб ви могли жити, е, працюючи на цій роботі. Все, значить, ця провінція мені підходить і підходить моєї родині. Ну і останній пункт в цьому плані – це перспективи на майбутнє. Так? Якщо я вже визначився з роботою, я визначився з провінцією, все в мене совпадає, все виглядає непогано, я би почав би е, прикидувати перспективи. Наприклад, а чи зможу я, працюючи над цією професією, в цій провінції, через рік, два, п'ять, наприклад, придбати собі будиночок чи апартмент, так, зробити інвестицію? Чи я вимушений буду тільки все життя орендувати там житло?
Е, по-друге, наприклад, а які перспективи у моїх дітей? Е, так, тому що це дуже таке важливе питання. Чи зможуть мої діти ход-, ходити на якісь там, е, кружки? Скільки це коштує? Чи зможу я все це оплачувати в кінці кінців? Чи буде мені вистачати грошей на все це після того, як сплачу, як я сплачу за житло, сплачу всі мої податки, всі мої, е, рахунки, що в мене залишиться? А чи буде в мене можливість відкладати там в цій провінції якісь гроші, так, на чорний день? Е, чи я буду все витрачати і жити від зарплатні до зарплатні? І які в мене перспективи життя там на пенсії? Чи буде моєї пенсії вистачати мені прожити потім в цій, е, в цій провінції, в цьому городі? Якщо б я бачив, що в ці, конкретно в цій провінції, конкретно в цьому місті всі мої гроші будуть уходити тільки на те, щоб, е, прожити сьогодення, так, і я не зможу нічого відкладати, і в мене немає жодних, е, якихось таких <laughs> світлих перспектив на придбання житла, на робити якісь інвестиції в майбутнє, е, я би почав би дивитись на, е, сусідні провінції, де також я можу знайти роботу, де також, е, я зможу емігрувати, але, можливо, життя буде трошки дешевше, можливо, в мене будуть залишатися трошки більше грошей в кишені, які я зможу потім інвестувати чи в своє, в своє життя, житло, чи інвестувати в якісь інші проекти. Звісно, друзі, у кожного свої обставини, так, кожна родина різна, у кожного свої, свій бекграунд, але це три таких основних кита, на яких я би персонально базував би своє рішення, чи їду я до Канади, чи не їду, і куди я їду в Канаду. Так? Отже, друзі, я сподіваюся, що ви, е, зрозуміли ці три основних кита, на яких би я базував своє персональне рішення, чи переїжджаю до Канади, чи ні, і куди я переїжджаю до Канади. Якщо б я на першому пункті, де я вам розповідав про роботу, зрозумів би, що я не зможу працювати в Канаді тим, ким я хочу, чи ця робота, ким я хочу працювати, не дасть мені достатньо грошей, достатньо ресурсів для нормального життя в Канаді, я би зразу би відкинув би цей план і не думав би не про, не про яку Канаду. Якщо би на другому пункті я би з'ясував, що моя професія не підходить для еміграції, так, то для мене це буде просто виброшений час. Тобто я з-, я не зможу з-, е, залишитись у Канаді, і, а, але я не готов працювати в іншій індустрії. Так? Та на цьому би етапі я би тож, також би ви-, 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 відхилив би це, цю ідею. Якщо я бачу, що моя професія, е, підходить до, для еміграції, моя професія дасть мені змогу заробляти достатньо в Канаді, так? Мені треба тільки підібрати локацію, де моя професія дозволить мені жити більш комфортно, так, і інвестувати в своє майбутнє. От в цьому випадку я би сів би серйозно би розібрався би з різними провінціями, подивився би, де в мене є більше шансів знайти роботу, отримувати кращу зарплатню, налагодити більш комфортне життя, не зважаючи на те, як називається провінція, і не зважаючи на те, як називається це місто. І в цьому разі я би поїхав би до Канади без жодних сумнівів, без жодних колебань. Друзі мої, я сподіваюся, що це відео буде корисним для вас. Принаймні, воно допоможе вам якось структуризувати і е, знайти ту е, підлогу, від якої треба відштовхнутись, так, для того, щоб зрозуміти, чи варто вам їхати, куди вам варто їхати. І я сподіваюся, що це відео вам надасть трошки такий фрейм, е, в якому ви зможете оперувати е, знаннями, так, що ви вже знаєте про Канаду, що ви ще не знаєте, і зрозуміти, що вам ще треба дізнатись про цю дуже-дуже класну країну. Я також сподіваюся, друзі мої, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, залишити декілька слів в коментарях до цього відео, принаймні, що ви вважаєте про цей план, який у вас план, на чому базуються ваші рішення, так? Я також сподіваюся, друзі мої, що ви не забудете натиснути на дзвіночок, щоб у подальшому не пропускати корисне відео на моєму каналі. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!